Доброго дня! Ми сьогодні на виробництві, щоб показати нашу новинку Зубр Практік. Серію класичних котлів цінують за їх розміри. Додатковий збір тепла виконується за рахунок конструкції конвекційних каналів. Кожен наш котел виготовляється зі сталі п'ять міліметрів. Марка сталі нуль дев'ять Г два С. Дивіться, тут мінімізоване кількість швів. Тобто, о, немає зварки, немає, немає. Тут є. Тобто, сам корпус виготовлений з двох частин. Не з чотирьох, а з двох. Даний котел
Модель Практік має вбудований електронний термометр.
утеплений декоративним кожухом, та всередині під металом є базальтова вата. Перевага даного котла є в тому, що автоматику можна поставити як ось тут, ось тут та і збоку, як для вас буде краще. А механічний регулятор тяги можна поставити ось сюди для ціпочка. Котли Зубр Практік призначені для обігріву приміщень побутових від дев'яноста
до двохсот сорока квадратних метрів.
Дані котли випускаються в потужностях від дванадцяти до двадцяти чотирьох кіловат. Габарити та розміри ви можете дізнатися на нашому сайті котел зубр крапка ком. Змінні дверцята, тобто можемо для вас зробити, щоб навіси були як справа, так і зліва. Як буде клієнту, е, зручніше, так і ми зробимо. Даний котел, е, складається з трьох камер. Перша для очистки теплообмінника. Як бачите, що теплообмінник поличистий, очищувати дуже добре. Друга камера для завантаження. Тобто трава завантажується сюди. Третя камера — це для вибору золи. Бачите? Для очистки золи.
Та відбивач жару.
Коефіцієнт корисної дії на даному котлі від сімдесят п'ять до дев'яноста відсотків. Якщо завантажити а, твердими породами, то, наприклад, дуб, ясінь, акація, граб, такі тверді породи, крепкі, то одному завантаження хватає мінімум десять-дванадцять годин. Зацікавив наш Зубр Практік, переходь в описанні під цим відео.